Вітаю вас, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру в чорновому варіанті, місто Ужгород, поруч з Боздоським парком, житловий комплекс «Щасливий», п'ятий поверх, однокімнатна квартира, супер крута ціна, 46 тисяч доларів, загальна площа майже 40 квадратних метрів. Запрошую вас. Квартира складається з кухні, газифіковане опалення, ось кухня з балконом, далі прихожа, можна обладнати гардеробну в цьому місці і, звісно ж, санвузол. І житлова кімната. Панорамні вікна, шестикамерні компанії VDS. Розведено систему опалення, водопостачання, каналізації. Радіатори у нас... А, водопостачання, перепрошую, не розведене. Радіатори у нас всі повністю розведені і зацикльовані з двохконтурним котлом. Двохконтурний котел у нас йде в комплекті. Як я і казав, газове опалення. І так, вхідна група. Вхідна група ось так виглядає. Тут чудове місце під гардеробну, тому спокійно тут можна робити перестінок, ставити двері, П-подібну гардеробну. Ну, вона сюди просто проситься. Обов'язково гардеробна мусить бути. Далі санвузол покажу вам. Тут у нас бетонна стіна монолітна. Розведено також вихід на сушку для рушників. Воду і електрику треба буде вам розвестись. Ціна 46 тисяч доларів – це супер ціна на сьогоднішній день. Ось, кімната житлова. Є схожа квартира з ремонтом, в описі подивитесь квартиру таку ж саму з ремонтом, щоб ви розуміли, що з того може бути. Але в ній немає гардеробних і ну нічого страшного. Ось, в принципі, я вам все показав. П'ятий поверх, ЖК «Щасливий», місто Ужгород, поруч Боздоський парк, вся інфраструктура, магазини, торговий центр Альма і так далі. Всім, кого зацікавило, пишіть, дзвоніть, залишаю в описі свій номер телефону. Також, кого треба проконсультувати по державних програмах, єОселя, є відновлення, також можете звертатися. Консультація безкоштовна з військовослужбовців, силового блоку, медиків та вчителів не беру комісії. Для ВПОшників також комісія відсутня. Всім Божого благословення, гарного дня і всього вам найкращого.